На головній площі Стрия виставка розбитої російської техніки.
Аби знали діти, і, що наш світ воює за вільну Україну.
Дорослим треба показувати, щоб вони бачили, що, що таке гранати, що таке то все діло.
На площі розмістили гусеничний тягач та броньований тигр, показує командир громадського формування «Стрийська сотня» Василь Здирко, який привіз техніку на Львівщину.
Це є броньований тигр кацапський, яким вони нагнали в нас в Україну дуже велику кількість з початку повномасштабної війни. Ну, вони там хвалили, що він дуже броньований, дуже стійкий, велику проходимість має. Так як бачите, за допомогою іноземного ленд-ліза наші бійці з батальйону «Карпатська Січ» з Енлава влучили. Ракета попала в дах, там видно, як метал вгнутий в саме цей, в кузово. Ну і все згоріло.
Знищили їх бійці добровольчого батальйону «Карпатська Січ».
Ця техніка була знищена під час звільнення земель наших на Лиманському напрямку бійцями батальйону «Карпатська Січ», де служать багато наших стриян, які з перших днів повномасштабної війни пішли добровольцями в цей батальйон. І в ході бойових дій, успішних операцій вони знищили ту техніку.
Ці бойові машини – частина місцевого музею, який присвячений українсько-російській війні.
Це залишки від російського міга, які наші захисники збили на Лиманському напрямку з початку звільнення. Ну, тут видно тут механізм, який відкриває підкрилки для зльоту, для зниження.
За допомогою техніки на площі також збирають гроші для тих бійців-стрийчан, які захищають Україну на передовій.
Для чого це потрібно? Для того, щоб всі розуміли, що війна триває, що нема що відпочивати, що треба максимально збирати кошти, донатити на Збройні сили і підтримувати наш дух. Такий яскравий приклад того, що е, хлопці з передової е, показують нам, як в реалі відбувається війна.
Наступним експонатом для таких виставок, а також для музею, до Стрия планують привезти один із підбитих російських танків. За словами Василя Здирка, зараз організовують процес доставки його на Львівщину. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.